Вітаю вас, друзі! Мене звати Яна Підборецька, і сьогодні хочу записати для вас відео з інсайтом, з інструментом, який колись допоміг мені дійсно змінити багато чого в моєму житті, багато речей. Після того, як я почала дещо усвідомлювати, почала дивитись на світ іншими очима. І що саме важливо, я почала дивитись на світ не через призму дефіциту, а через того, наскільки всього насправді багато є навколо нас. Я вже пройшла цей шлях і спостерігаю навколо себе, що така поведінка є присутня в багатьох людей, і, можливо, саме це відео допоможе задуматись, чи в тому дійсно ви напрямку хочете йти, в якому рухаєтесь далі. Наприклад, якщо ви бачите це відео, поставте зараз на паузу і задайте собі питання, як, як я себе бачу, яке майбутнє я своє бачу, а, як я себе хочу почувати, які люди навколо мене, як обставини складаються навколо мене. Якщо ваша відповідь так, як моя, я хочу надихати, я хочу бути жіночою, я хочу бути красивою, я хочу мотивувати, я хочу рухатись вперед, незважаючи ні на що і наскільки це можливо. Я хочу бути світлом в кінці тунелю. Тому, якщо вам відгукується от оця відповідь, скоріш за все, вам також буде імпонувати той варіант, який я обрала пізніше для себе. Інша позиція, я її називаю більше жертовністю, хтось називає це люди на низьких вібраціях, хтось називає це бідним мисленням. В чому саме полягає от це бідне мислення, тому що я раніше жила в цьому і навіть не звертала увагу. Які признаки? Перше, це люди, які дивляться на всі речі із призму дефіциту. Таким людям завжди всього мало. Мало речей, і ми постійно викупуємо щось нове, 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 мало косметики, мало їжі дали в ресторані, не так обслужили, не так нам щось організували, не таке місце нам в літаку дали. І постійно шукаємо якийсь негатив чи якийсь дефіцит, що нам чогось недостатньо, що нам чогось не додали. Другий признак такої позиції – це те, що такі люди починають привертати увагу, будувати все навколо себе не через віддачу, через любов, через натхнення, а через маніпуляцію і через жертовність. Так? Тобто тут дуже важливо зрозуміти, що кожна жінка, кожен чоловік на цьому світі хоче так отримувати увагу, хоче отримувати любов, хоче отримувати теплі слова, підтримку. Але від того, як ви е, привертаєте цю увагу, залежить, як ви будете подаль... які будуть ваші подальші дії. Якщо ви жінка, яка хоче привернути увагу чоловіка через «ой, мені болить», «ой, мені важко», «ой, я така бідна нещасна», «ой, і там мені не так, і сям мені не так», звичайно, чоловік буде включатися біля вас і вам допомагати, але він буде на вас дивитися, як на маленьку дитину, яку хочеться просто захистити. А маленьким дітям, як ви знаєте, По-перше, не приходять гроші і не приходять можливості, і чоловік на вас дивиться не як сексуальний об'єкт, об'єкт моєї жінки, натхнення, а просто на дитину, яку хочеться захистити. Також Всесвіт зчитує таких людей в позиції жертовності, як постійно незадоволених людей. А ви знаєте, от візьміть приклад для себе, от коли ви купуєте подарунок якійсь людині, подрузі, мамі, татові, будь-кому, неважливо, або просто зробили щось приємно чужій для вас людині, і ця людина взамін усміхнулася до вас, сказала: блін, клас, дякую. Яка емоція тоді у вас відбувається? Скоріш за все, у вас усмішка на обличчі, у вас таке тепло на душі, і вам автоматично хочеться щось цій людині дати ще більше, ще більше. І навпаки, коли е, є жінки, яким дарують подарунки, там, та будь-що, це може бути і дрібниці, а в неї от постійно незадоволене лице. А, отак от, то можна було б іще краще. А чому один айфон, а не два? Чому три квіточки, а не п'ять? А чому ти зробив так, а не сяк? І коли в нас така реакція, якщо чесно, по-перше, самій цій людині більше не хочеться віддавати нічого взамін. І Всесвіт так само нас бачить. Коли ми постійно чимось незадоволені, ми не дякуємо за те, що ми маємо, до нас можливості також приходять дуже важко або взагалі не приходять. А є друга позиція. Позиція, коли я її називаю, коли ми дивимося на життя через натхнення, а хтось це називає на повишених вібраціях або через багате мислення. Насправді, ви лише подумайте, скільки речей навколо вас є і доступно вам. Щоб зробити цей годинник, там сотні людей приклали до цього руку, так? Щоб зробити для вас одежу, в якій ви зараз знаходитеся, також для цього були створені цілі компанії. На цих компаніях працюють люди, люди вручну щось роблять для вас. Щоб зробити їжу, яку ви їсте, і так далі, і так далі, і так далі. Насправді є багато за що дякувати цьому світу, але ми наскільки включили фільтр призма бідності і призма дефіциту, що ми цього не, не звертаємо на це увагу. Ось, і перше, що потрібно робити, це усвідомити, скільки всього вже є навколо нас, і як багато насправді є речей навколо нас, за що ми можемо бути вдячні. Навіть якщо подарунок, який нам подарували, нам не до кінця сподобався, все рівно ця людина присвятила час, вона придумала, до неї прийшла ідея, вона присвятила час, кошти, хотіла зробити якомога приємніше, і за цей процес вже також можна бути вдячні. І, дорогі жінки і дівчата, давайте починати розуміти, що дуже багато речей залежить від нас в цьому світі. Як ми себе почуваємо, які в нас питання зі здоров'ям, які люди навколо нас, як до нас ставляться. Якщо ваша позиція жити більш з Я, я велика, я красива, я сексуальна, я кайфова, тоді давайте щось змінювати в цьому мисленні. Ось, ну, такий інсайт я хотіла вам записати. Надіюсь, він був для вас корисним. Залишіть, будь ласка, ваш відгук, вам відгукнулося чи ні. І до зустрічі в нових відео. Дякую.